Сьогодні, 6 серпня, Кременчук попрощався з героєм. 1 вересня 24-го року під час виконання бойового завдання загинув відданий захисник України Гаража Євгеній Сергійович. Він віддав своє життя, боронячи рідну землю від збройної агресії Російської Федерації, залишивши по собі світлу пам'ять, глибокий біль втрати та безмежну шану.
Солдат Гаража Євгеній Сергійович, 1992 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 1, закінчив ПТУ номер 26. Працював на Валківському заводі будівельних виробів. В військовій частині займав посаду стрілець-снайпер першого десантно-штурмового відділення. Загинув 1 вересня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Провести Євгенія в останню путь прийшли його близькі, друзі, однокласники, сусіди, вчителі та всі, хто його знав. У спогадах кожного, хто мав щастя знати Євгенія, він назавжди залишиться щирою, світлою та справедливою людиною. Він був тим, хто завжди знаходив час підтримати, прийти на допомогу, підставити плече у важку хвилину. Його серце було наповнене любов'ю до рідної землі, а душа – гідністю справжнього українського воїна.
Він був дуже, дуже гарна людина, порядна. Він був справжній друг, на якого можна було покластися завжди. Був хлопець дуже-дуже гарний. Якби всі були такі, як цей хлопець, то я думаю, щоб ця війна вже давним-давно закінчилася.
Позитивний був. І навіть коли пішов, сказав: ми ще будемо каву пити, все буде добре, ще повернуся, все будемо відсвятковувати перемогу. Все. Зараз ми тут, і це дуже шкода, що так все сталося.
Сумно, боляче і прикро проводжати сьогодні його останню путь, бо це несправедливо, що так гинуть такі молоді наші учні, всього-навсього 33. Це дуже прикро. Він буде в нашій пам'яті назавжди.
Його подвиг – це приклад безмежної мужності, сили духу та вірності присязі. Ми ніколи не забудемо, якою ціною дається нам свобода. Пам'ять про Євгенія Гаражу житиме вічно в серцях усіх, заради кого він боровся і кого захищав. Доземний уклін та вічна слава герою. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.